Вітаю всіх на каналі. Я думаю, що ця тема буде актуальна для багатьох користувачів. Ситуація стандартна. Невеличкий будинок, стоїть кондиціонер, вихід конденсату з блоку охолодження, який в кімнаті стоїть, він забився, і вода зараз попадає туди, в приміщення. Значить, треба прочистити трубочку. Процедура не дуже складна, але тут у мене сходи отак вниз. Тут не дуже зручно, тому приходиться ліпити горбатого такого стола зробив, щоб скомпенсувати нахил ступеньок, поставити туди драбину. Значить, обов'язково доски зшиваємо між собою і робимо упори робимо для ножок драбини. Обов'язково, щоб не соскользнула, не похитнулася. Значить, великої драбини в мене немає. Є дві алюмінієві, я їх зв'язую парашутними стропами. Ну таке, можна сказати, із гімна пуля, але воно працює. Зараз поставимо драбину. Обов'язково страховки, вірьовки закути лестниці прив'яжу до стовпа туди до калітки і з тієї сторони до берези там внизу. Щоб, якщо вдруг станеться якась халепа і драбина почне сунутися в бік, щоб я з тієї висоти не полетів вниз в кущі. Сам процес очистки не складний. Зараз візьмемо стальку від гофрованої трубки, яка закладається на виробництві, щоб втягувати дроти електричні в гофру. Отією сталькою, можливо, ми її вдвічі, вдвоє скрутимо. І навіть, можливо, ми її зарядимо шуруповерт, щоб вона крутилася і працювала як тросик. Побачимо зараз. Так, поїхали. Так, як було сказано, так і зроблено. Страховка ось прив'язана за стовпа, інша страховка йде на ту сторону, аж до бетонного стовпа туди. Значить, знайшов проволочку цікавіше, ніж сталька з гофри. Це двоєчка оцинковка, виноградна проволока. Вона досить м'яка. Довжина у мене тут з запасом. На кінці загнув такого гачечка. Зараз спробуємо достати вон ту трубку, зайти всередину і, м'яко провертаючи, дістати, яка там бджола, муха чи павук, що туди залізло. Ось тільки вставив проволоку буквально 2 сантиметри і зразу потекла вода з трубки. Там банально просто павук зробив собі домик. Оце, знаєте, такий павучиний такий кокон. Він був прямо в трубці, десь приблизно 2 см від краю. Оце і вся чистка. Я довше городив оцей весь піздець, ось на якому я тут стою, чим чистив трубку. Дякую всім за увагу.
Я радий, що я залишився живий. Кондиціонер працює справно.